Параграф перший. Хімія – природнича наука. Що вивчає хімія? Ви вже знаєте, що світ, який нас оточує, складається з різних речовин. Ми вдихаємо кисень повітря, а видихаємо вуглекислий газ. Наше життя неможливе без води. Ми живемо в будинках із цегли та бетону, а на пляжі будуємо палаци з піску. Ми користуємося милом, зубною пастою, парфумами, в разі застуди приймаємо ліки та вітаміни. Усе це приклади речовин і сумішей речовин, які трапляються в природі або створені людиною. Малюнок один один. Вивчаючи природничі курси, ви вже ознайомилися з багатьма речовинами та деякими їхніми властивостями. Ви знаєте, що речовини в природі можуть взаємодіяти одна з одною, унаслідок чого вони перетворюються на нові речовини. Залізо у вологому повітрі вкривається шаром крихкої бурої іржі, молоко скисає в теплі, перетворюючись на кисляк, дрова горять у печі, перетворюючись на попіл, малюнок один два. Речовинам притаманні певні властивості, і нам важливо їх знати, щоб застосовувати з користю для себе і не завдавати шкоди довкіллю. Усе розмаїття речовин, їхні хімічні та фізичні властивості вивчають хіміки, хімікині. Хімія – це наука про речовини та їхнє перетворення. Основне завдання хімії – дослідження складу, будови та властивостей речовин, а також умов, за яких речовини можуть перетворюватися на інші речовини. Що таке речовина? У хімії словом речовина називають усе, що має масу та займає простір. Це і тверді речовини, і рідини, і гази. Приміром, кисень, вода, вуглекислий газ – це різні речовини. Вони мають певні властивості. Кожна із цих речовин складається з молекул, які відрізняються від молекул іншої речовини. Перетворення різних речовин ви досліджуватимете на уроках хімії. Речовина – усе, що займає простір і має масу. Обговоріть.
Однією з речовин, що відомі людству з давніх давен, є золото. Вироби із золота знаходять під час розкопок поселень епохи неоліту. Від кінця четвертого тисячоліття до нашої ери в давньому Єгипті золото використовували як гроші. До сьогодні золото є найважливішою речовиною світової фінансової системи. Чому, на вашу думку, люди використовують саме золото як платіжний засіб і як міру багатства? Які ще речовини відомі людству з давніх часів? Хімія – одна з природничих наук. Поміркуйте, хімія є однією з наук про природу або природничою наукою. Які ще науки називають природничими? У природі все взаємопов'язане, тож вивчати природу слід в усьому її розмаїтті. Кожна з природничих наук має свої об'єкти дослідження та свої особливості. Часто природничі науки вивчають різні властивості одних і тих самих об'єктів. Малюнок один три. У хімії традиційно виділяють певні розділи – загальна, неорганічна, органічна тощо. Хімія пов'язана з іншими науками про природу, на межі яких виникають суміжні інтегровані науки та розділи, приклади яких наведено на схемі. Медична хімія – це дослідження дії ліків на організм. Фармацевтична хімія – створення та дослідження ліків. Агрохімія – створення хімічних засобів для підвищення врожайності. Астрохімія – хімічний склад небесних тіл. Екологічна хімія – хімічні процеси в навколишньому середовищі та їхній вплив на довкілля. Токсикологічна хімія – хімія отрут. Геохімія – хімічний склад гірських порід, ґрунтів тощо. Біохімія – речовини й процеси в живих організмах. Обговоріть, які ще об'єкти досліджують астрономія, біологія, географія, фізика. У чому виявляється зв'язок між об'єктами вивчення цих наук і тим, що вивчає хімія? Дізнайтеся більше. У розвиток хімічної науки в Україні від дев'ятнадцятого століття значний внесок зробили наукові товариства, які існували в Харкові, Києві, Львові, Одесі. Наукове товариство імені Шевченка від тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року видавало збірки статей із хімії.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року було видано перший хімічний посібник українською мовою. Це була «Хемія», підручник для середньої школи англійського професора Раское. Переклав її український науковець Володимир Шухевич. Яка користь від вивчення хімії? Ґрунтуючись на знаннях про властивості речовин, хіміки й хімікині пропонують напрямки можливого використання речовин у побуті та промисловості. Завдяки хімії сьогодні можуть одержувати речовини та матеріали з наперед заданими властивостями, зокрема лікарські речовини, пластмаси, тканини тощо. Сучасне життя неможливе без металів. Добути певний метал із руди можна лише хімічними перетвореннями. Природа багата на яскраві барви, але штучні барвники стійкі до прання, освітлення та впливу часу. Без хімічних знань створити неможливо. Завдяки досягненням хімії створено матеріали та засоби, які не трапляються в природі – гуми, пластмаси, клеї, лаки, шампуні, мийні засоби тощо. Для виготовлення харчових продуктів використовують різні речовини – консерванти, барвники, загусники, розпушувачі тіста тощо. Без хімії не може обійтися сучасна медицина. Це різні ліки і нові сучасні медичні матеріали. Виклики сьогодення. Хімічна наука не стоїть на місці. Перед науковою спільнотою постають нові складні завдання, до розв'язування яких, маємо надію, долучитеся й ви. Насамперед, це одержання нових матеріалів та енергії. Звучить, можливо, не дуже цікаво, утім, деякі напрямки досліджень сьогодні здаються фантастичними. Із довгих вуглецевих трубок можна виготовляти тонкі волокна, міцніші за сталеві канати, а покриття з графену зробить літаки й космічні кораблі міцнішими за підземний бункер. Уявіть волосинку, яка є електричним дротом для суперкомп'ютера. Можливо, в майбутньому з таких дротів виготовлятимуть штучні нерви для людини. Наномашини. Що спадає на думку? Уявіть собі наноліфт, молекулу, яка зможе рухатися вздовж волоконця і перевозити вантажі, або нанопружину чи нанопропелер, які у вісімдесят тисяч разів менші за товщину людської волосини.
Як роблять тісто для булочок? Змішують борошно, воду, дріжджі, і невдовзі тісто готове. Можливо, що в майбутньому можна буде з вечора покласти в бензобак сіно, додати спеціальні дріжджі, і до ранку все перетвориться на якісне й екологічне пальне. Певна річ, наведеним переліком не обмежуються виклики сьогодення до хімічної спільноти. Нагальними завданнями хімії є розроблення нових ліків, способів одержання енергії, вирішення проблеми утилізації сміття та багато-багато іншого. Дізнайтеся більше. Сучасні напрямки розвитку хімічної науки іноді навіть звучать дуже цікаво. Так, дві тисячі двадцять другого року Нобелівську премію з хімії здобули Каролін Бертоці, Мортен Мелдал, Баррі Шарплес за розробку технології клік-хімії та біоортогональної хімії. Чи можете ви за назвою припустити, що саме досліджували науковці й науковиця? Дізнайтеся більше. У сучасних мовах залишилось багато слів з арабської. Аль-джебр – алгебра, аль-хорезмі – алгоритм, алкоголь – спирт, аль-іксир – еліксир, аль-нушатир – нашатир.